Я все ж таки ще раз повторю це важливе для нас запитання. А от як для Америки от зараз виглядає перемога України? Чи точаться такі дискусії? Бо в Америці дуже багато впливових центрів, аналітиків, до яких ви відноситесь, і інші. Їх дуже багато, дуже велике різноманіття там, да, поглядів. Але якщо можна, просто щоб ми теж розуміли, що вітає в думках в Сполучених Штатах, нам же теж важливо якось тримати руку на пульсі. Да?
Ну так, розумієте, є люди, котрі аргументували з самого початку війни, що Україна не лише не виграє, але що Росія наступає. Всі ці аналітики були, український народ показав, наскільки хибне було бачення української волі, і українського воєнного потенціалу, і української здібності, і згуртованості суспільства, і єдності. Всі ці аналітики, вони помилялись. Тому я би не давав великої ваги на це. Я думаю, що дуже багато чого відбувається серед аналітичних центрів є під впливом останніх подій. Якщо йде дуже повільно темпи відновлення контрнаступу, то тоді знов наростає скепсис. Буде якесь велике зрушення, знов <laughs> іде великий оптимізм, що ми це подолаємо, що це буде короткотривала війна. То тут дуже такі, майже все оформлюється на основі цього, як сказати, циклу новин, news cycle. І аналітики, вони також, незважаючи, ну, деякі є більш глибокі і дивляться на це, думаю, цей інститут бадання воєн, Institute for the Study of War, це є такий серйозний центр, котрий має таке більш глибоке і довготривале розуміння всієї ситуації і правильні дає напрями. Але тут багато аналітиків, ті, що помилялися, вони далі помиляються. А наша позиція, скажімо, серед моїх колег в Атлантичній Раді, є це ці проблеми, з якими стикаються ці люди, питання довгої війни, є саме недостатнє недофінансування і не передання цього обладнання зброї і не розширення цієї допомоги, щоб уможливило більш швидкі зрушення на фронті. Тому, знову, я би сказав, не треба занадто хвилюватися цими розмовами. Найбільше, що хвилює, є, власне, імовірність, чи принаймні шанси, що Трамп або хтось, що поділяє його більш ізоляціоністські погляди, може прийти до влади. Тому, я думаю, наступний рік є ключовим не лише для внутрішнього американського світу, не лише для майбутнього західного світу, але Україна стримала Росію, Україна відвоювала половину тієї території, що від 2014 року Росія загарбила, страшною жертвою людей, страшною енергією і здібністю Збройних сил і суспільства, яке їх підтримує. Це мені дає почуття, що Україна є спроможна багато більше ще осягнути, але західний світ мусить правильно відповісти на цей виклик, котрий дав нам український народ. Ще більше я би сказав, що тепер ми також бачимо такий парадокс, що і Британія, і Польща навіть поза цим недавнім конфліктом, і навіть Німеччина тепер стали більшими, я би сказав, більшими яструбами, чим Вашингтон. Інколи перші більш новітні технології збройні передаються цими деякими західними країнами, а тоді Америка застосовується до цього, що називається нове нормальне, the new normal. І це теж є певний, це мені надає певну надію, що сусіди і сама Європа розуміє, що важлива частина обов'язку захисту України є в їхніх руках, а не тільки в руках Вашингтону.
Пане Адріане, ви дуже досвідчений аналітик, і ви ж дуже добре розумієте, як і багато ваших колег, що те, що відбувається на полі бою, і це ж залежить від кількості зброї, як слушно ви вже сказали, ви і ваші колеги по Atlantic Council. Чи очікуєте ви, що найближчим часом формула занадто мало і занадто пізно якимось чином зміниться на багато і швидко? І в який момент це може статися? І чи взагалі це може статися якимось найближчим часом? Тому що для того, щоб це стало багато і швидко, повинно бути ухвалене якесь рішення. А яке рішення повинно бути ухвалено, невідомо.
Ну, я би сказав, що Джо Байден не хоче йти в виборчу кампанію, ну, в нього немає суперника тепер, якщо він буде кандидатом, в нього не будуть primaries серйозних, є дуже дрібні кандидати, ексцентричні, котрі виступають проти нього, і він не має ніяких перепонів до відновлення свого мандату зі сторони демократичної партії. Але йти перед виборцями, не маючи певних відповідей, не маючи певних зрушень, йому буде важко. І тому я думаю, що саме виборчий процес може саме бути стимулом для таких зрушень. Я думаю, ми розуміємо, що Путін, коли західний світ говорить НАТО опісля війни для України і і думає про Трампа, відновлення мандату Трампа, хоч Трамп теж є в певній мірі непрогнозований, і Путін це розуміє, але все ж таки він бачить, що там буде більше хаосу і безладу, і менше консенсусу між Трампом і альянтами в НАТО, то він хоче це розтягнути принаймні до результатів виборів чи до відновлення мандату <laughs> президентського Трампа, якщо це відбудеться. Він буде розтягати принаймні до цього часу. Але це теж, я думаю, для Байдена не мати конкретних досягнень. Ця ідея, як ми говоримо, вічні війни, forever wars, це дуже поганий, поганий ярлик, котрий можна ставити американській політиці, бо це, власне, був крахом Афганістану, Іраку і В'єтнаму. Тому я думаю, що це може бути певним стимулом. Щодо конкретних питань, то ATACMS приходять, але вони не будуть ті ATACMS, котрі Україна очікує, це будуть з менш, вони не будуть досягати 300 кілометрів, лише десь до 150, і вони будуть більш вживані на розширення території, а не на, скажімо, атаки на Керченський міст і навіть в глибину російської території. Тому це відбудеться. Я розумію, що є певна домовленість, що коли ми пройдемо черговий наш цикл замороження нашого уряду і цього закриття не ключових галузей державних служб і тим подібного, і це відбудеться, це нормально триває кілька днів, може тиждень-два, і тоді вони знаходять якусь формулу компромісу, тоді буде окремо проголошено цей supplemental 24 мільярдів, і одноразово вже коли це все вирішено, будуть надані ці ATACMS, знову зі спізненням і менше, чим потрібно, і в меншому <laughs> обсязі, чим потрібно. Але принаймні ще буде це табу зроблено, зламане, є табу F-16 зламане. Я думаю, що всі ці речі йдуть правильним напрямом. І що може бути стимулом? Може, власне, бути цим стимулом наступаючі вибори, коли Байден мусить відповісти, що ви там коїте, чому ви не дозволяєте, бо деякі республіканці його атакують за це саме, що він замало робить. Деякі говорять, що не потрібно будь-що робити Україні, але друга частина республіканців це крило яструбів, котре ще домінує, я би сказав, в Сенаті і в Палаті представників, і особливо в комітетах, де вони очолюють і грають ключову роль і в Сенаті, і очолюють в Палаті представників, і де грають сильну роль в Палаті, в Сенаті. Все це, я думаю, вони будуть, власне, ставити ці важкі питання, і Байден мусить мати певну відповідь. Тому, принаймні, є надія, що це може бути певним моментом переформатування цієї більш повільної допомоги Україні.
Пане Адріане, дуже дякую. Дякую, що знайшли для нас час. Ми вам щиро за це вдячні. Дякую.
Да.
Адріан Каратницький був сьогодні з нами на зв'язку, за що йому щиро вдячні. Звичайно, ми вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon. Залишайтесь з нами. Це був UKRLIFE TV.